Всім привіт! Хочу вас познайомити з тренером пса Патрона. Герой. По-перше. По-друге, в нього є файна жінка, котра його познайомила з компанією Herbalife. Розкажіть нам, будь ласка, свою історію.
Для поранення у мене були дуже серйозні проблеми із здоров'ям. Я дуже скептична людина. Я, ну, перше, що сказав,
Каже, дівчинка, не парь мене свою.
БАДи, ну, залиш собі, блін, тут і так, і без БАДів. Сніданок починається з жмені пілюлі. Потім, їхавши на виконання в Херсонську область, мені по виразці було не можна бути голодним, а виконуючи бойові завдання, просто, ну, неможливо там по графіку харчуватись. І мені там лікар порекомендував там з собою дитяче харчування.
Ну і тут я трошки включилась, кажу, на що тобі та каша? Он бери Гербалайф, тут така сасна каша, тільки з вітамінками.
У мене не було дня без альмагелю, бо любий продукт, навіть вода там визивала іжогу. І причому таку, що якщо плюнуть, можна було там кафель пропалювати. Ну, це досить вже я себе комфортно відчуваю.
8 кілограмів мінус, і що в тебе пропало? Аптечка.
Аптечка пропала.
Так.
Це круто, це Herbalife.
Дякую вам.